Говоримо про здоров'я. Завжди актуальна тема в будь-якій сфері нашого тіла, організму. І сьогодні поговоримо про спину. Я думаю, що ні для кого не буде секретом, що ми час від часу відчуваємо чи то легкий, чи то, можливо, гострий біль в якихось частинах нашої спини, і це може бути сигнал, який точно не слід ігнорувати. І чому важливо реагувати на болі у спині, про що вони можуть свідчити, який різновид цих болів може бути, про це просто зараз будемо говорити зі спеціалістом у цій сфері. З нами лікар-нейрохірург, спеціаліст з лікування спини Андрій Галій. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви до нас доїхали. Знаємо, що приїхали до нас із Харкова, тому дуже раді, що цей час ви приділили зустрічі із нами.
А, ну що ж, поговоримо про те, що дотично насправді кожному. Кожному хтось десь ой, ай, і знову спина. А, чому біль у спині не можна ігнорувати, навіть якщо він тимчасовий? Тому що неодноразово, коли був трішки дотичний до масажів, хтось каже, та воно трішки поболіло, потім перестало, та я вже й не йшов до лікаря.
Біль у спині – це тривога, тривога організму щодо того, що щось не так відбувається. Це показник, індикатор, що слід звернути увагу. Тому, звісно, ігнорувати це не потрібно. Деякі випадки потребують взагалі діагностичного обстеження і е, підходу лікування, який визначить подальше взагалі розвиток, е, розвиток того, як буде з болем, чи покращиться стан, чи ні. Тобто, якщо ми на першому етапі зможемо допомогти організму, і захворювання не буде розвиватися. Але деякий біль у спині, він може бути доброякісний, так званий. Його трішки можна, скажімо так, ігнорувати, якщо ми розуміємо його природу. Ну, тобто, чому він виник?
Угу.
Якщо ми пішли в тренажерний зал, потренувалися і там е, отримали додаткове навантаження, яке до цього ми не мали, то, звісно, можуть поболи, поболіти спина, м'язи, це очевидно так.
Це очевидно, так.
І цей біль, він потребує просто трохи часу, щоб організм відновився і все. Але е, ті випадки, коли, е, коли біль тривалий, він інтенсивний, тут, звісно, ігнорувати не слід і звертатися до спеціаліста.
Ну от, власне, я зараз згадую е, свої відчуття, так, от в яких от випадках виникає е, біль у спині. І, здавалось би, теж природні якісь процеси, а зараз я таки думаю, що ну, після тренажерного залу зрозуміло, що ти дав навантаження спеціально, так, і кріпатура там і так далі. Але от, наприклад, якщо я довго сиджу, може там е, боліти там чи копчик, чи поперек, да, бо ти довго сидиш, або довго ходиш, починає боліти на вигін, там хребет і так далі. Це ж е, все ж таки, напевно, свідчить не просто, що ну, я находився, втомився, відпочину і буде нормально. Напевно, спина теж ну, не дуже себе добре почуває, що вона не витримує таких навантажень.
Це питання того, якщо ви ходите регулярно в тренажерний зал і у вас з'явився такий біль, якого до цього не було, то тут треба звернути увагу. Якщо все ж таки це біль, який е, виник від перенавантаження, то його можна протягом доби, двох діб поспостерігати. І, скоріш за все, він регресує, тобто він пропаде тотально. Але, знову ж таки, е, краще звернутися до спеціаліста і все ж таки розуміти, що цей біль, він там доброякісний, він механічний від перенавантаження. Але бувають такі випадки, коли є проблема з опорно-руховим апаратом, да, з хребтом з нашим, і саме фізичні навантаження, вони як провокуючі фактори. Знову ж таки, треба mm-hmm. дообстежуватися, робити Ем Ер Те, рентгени, в деяких випадках Ка Те, але це вирішує вже спеціаліст.
Дякую. Андрій, що може ховатися за хронічними або тимчасовими болями у спині? Тобто, що за цим може стояти і що ми, як звичайні люди, можемо навіть і близько не думати і не підозрювати?
Ну, спина – це проєктор нашого організму, і може боліти безпосередньо спина, структури спини, це хребет, м'язи, суглоби, зв'язки, а може боліти інші органи. Так? Це може бути нирки, це може бути органи малого тазу у жінок, у чоловіків. І тому тут слід вже чітко розподіляти ці дві проблеми.
У мене, до речі, от прям був випадок особистий, теж відчув сильний біль в нирках. І от я не знав, що дійсно це може. І я пішов, перевірився і в уролога, і УЗІ зробив, і все. Кажу, та все нормально з нирками. І просто лікар е, запитав, а чи у вас все добре зі спиною там? Е, чи були якісь навантаження травми? І виявилося, що це біль, який я думав, що впевнений був, що це дають нирки, давав хребет.
Ну, насправді, дуже часто плутають от біль у спині з проблемами з нирками.
Угу. Бачите як?
Скажіть, наскільки часто або у вашій практиці люди, які приходять, там за цим стоїть щось серйозніше? Тому що одного разу мені лікар сказав, каже: Іван, якщо насправді от взяти кожного перехожого, то майже кожен другий, якщо не кожен, це ну, якийсь остеохондроз, якісь проблеми з хребтом, неправильна постава і так далі. Чи дійсно це так, що воно настільки дотично до, ну, до багатьох із нас, а не лише до тих, в кого там вже, можливо, якась грижа, протрузія чи щось інше?
Я вам скажу більше, ви казали, один з двох, практично кожна людина за своє життя відчувала біль у спині. Приблизно дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків за статистикою відчували хоча б однократно біль у спині. Але питання того, наскільки цей біль, він доброякісний. Тобто, якщо, mm-hmm. якщо він звичайний, то від перенавантаження, окей, ми про це забуваємо.
Від перенавантаження?
Якщо це проблеми, то тут, ну, треба треба приділити цьому увагу.
Угу. Ми будемо більш детально з вами згодом говорити в нашій окремій темі про грижі, про безпосередньо стенози хребта, так, тобто які там методи лікування. Зараз хочеться більше поговорити, напевно, про середньостатистичних людей, у яких, можливо, ще таких запущених процесів немає, але час від часу, знову ж таки, або механічний вплив здійснюється, так, і біль в спині.
Угу.
Яку ми можемо робити профілактику для того, щоб мінімізувати ось такий болісний прояв, якщо ми там десь нахилилися, там десь щось стрільно і так далі, як жартують, да, якщо тобі вже близько тридцяти, все.
За тридцятку, да.
От навіть сьогодні там був жарт, щось змазували хлопці, е, таким мастилом, каже, так то треба кості змастити, щоб...
Я кажу, В Д сорок, мужчини знають, коли треба хребет попшикати, щоб він не скрипів там.
<laughs> Так, які профілактики можемо робити щодня?
Щоб розуміти щодо профілактики, треба визначитися з нашою функцією спини. Це опорна функція. Взагалі хребет – це дуже цікава структура, вона поєднує у собі міцність, гнучкість, рухливість, витривалість. Ось. І на цьому основана профілактика. По-перше, спина любить рух, тобто навантаження, тому що це структура, яка гнучка, є багато механізмів, суглоби між собою з'єднаються, міжхребцеві диски, м'язи, це все повинно рухатися. Так? Тому що якщо ми, наприклад, там поставимо автомобіль на е, два роки, щоб він не катався, то, скоріш за все, з ним буде потім проблема. Так. Тобто дозовані навантаження, але дозовані. Тобто поступово. Якщо ви до цього не тренувалися, треба поступово, гімнастичні більше вправи. Якщо казати, деякі кажуть, треба спортом займатися, але насправді спорт у більшому ступені він досить погано сказується на хребті, тому що навантаження йдуть надмірні і дуже сильно і швидко зношуються ті структури, які є.
Так, так, так.
Щодо наступного, то гігієна праці. Це важлива така штука в плані того, що наша професії пов'язані з тривалим у деяких людей ходінням, стоянням, тривалим сидінням там, за комп'ютером. І це визначає те, що треба е, часто змінювати положення тіла. Якщо ви сидите, то більше години краще не перебувати в одному положенні. Якщо стоячи, то також. Хребет, взагалі спина не любить статичного навантаження. Якщо ви займаєтеся у тренажерному залі, досить е, важливу увагу треба приділити е, взуттям. Да, взуттю, тому що е, амортизація, яка виконується за рахунок взуття, вона дуже важлива. Якщо цього не буде, все буде передаватися на хребет, і він постійно буде просаджуватися, як то кажуть.
Угу.
Також важливим, важливим механізмом є все ж таки розвантаження спини. Періодичний масаж або, або розтяжка – це те, що дуже допомагає взагалі для того, щоб спина відчувала себе краще.
Але ж, наскільки я от, ну, з досвіду там масажів, то саме, ну, масують не сам хребет, тобто я наскільки знаю, що хребет, хребет не трогають, так, масажисти, що вони саме от м'язи, да, пропрацьовують.
Не маєш права торкатися хребета.
Це от прям прямий взаємозв'язок хребта і м'язів, які навколо нього.
Ну, нейрохірурги можуть і хребет промасувати, там вони залазять.
Ну, не
Але насправді ви праві, що дійсно до хребта дотичності там немає. Ми працюємо на навколишніх м'язах, які кріпляться на кістки хребта. Так? І за рахунок цього у нас є покращення. Деякі спеціалісти, мануальні терапевти, остеопати, вони ще працюють трошки на міжхребцевих суглобах, коли ось це хрустять, тріск, це саме на, на цих сегментах. Але в основному, звісно, йде взаємозв'язок з м'язами.
Угу.
Я, я пам'ятаю, коли одного разу, ну, працював на будівництві, у мене було сильне зміщення в грудному відділі, настільки там зміщення, що мене аж я не міг дихати, як, як клин забили туди. Я пішов, ну, до мануального терапевта, він мене вправив, але це було за декілька сеансів, бо дуже сильне зміщення було. І ніби все гаразд. І потім, я пам'ятаю, виходжу з душа, десь оцей перепад холодного, такого гарячого, я просто чихнув. От просто чихнув, і в мене знову відбулося зміщення, і мені стало страшно. Невже вже настільки оце зміщення буде назавжди, допоки лікар не сказав, каже, тепер от тобі вправи, роздруківочка, закачувати м'язи. І лише тоді, коли я закачав м'язи, вже не було.
Угу.
Бо було один раз я хотів просто тапки взяти, нагнувся, і знову було зміщення, допоки не почав укріпляти м'язи, те, що... тобто воно взаємопов'язано, я це переконався особисто.
Мені здається, що в кожного, знаєш, може бути така історія. Там, у мене був випадок, що я зуби пішов, почистив так, що там сідничний защемив, так і так далі. Тобто, е, бачимо, наскільки багато факторів, дійсно, якщо ми не працюємо над гігієною нашої е, спини, е, можуть спровокувати біль.
Так.
Як щодо якихось ортопедичних засобів, тому що дуже багато маркетингу є. Для прикладу, для сну ортопедичні подушки чи матраци. Я нещодавно прийшов в ортопедичний салон там замовити устілки, там просто є накладки на сидіння, щоб там для копчику був там виріз, корсети, бандажі, купа всього. Тобто максимально, щоб ніби полегшити навантаження на спину, там, на хребет і так далі. Чи добре це, чи це може також ви викликати звикання нашої спини, і вона не буде вже, і атрофацію м'язів.
І атрофацію м'язів.
Так.
В якомусь сенсі добре і ні, але за цими всіма аксесуарами, я би так сказав, стоїть те, що люди шукають все ж таки таку чарівну пігулку, знаєте, яка, яка вирішить всі, всі питання, всі проблеми. Ортопедична подушка і матрац, немає чітких статистичних даних щодо того, що якщо ви будете спати на ортопедичному матраці або з подушкою з якоюсь, то вам не доведеться відчувати колись біль у спині.
Ну так, люди раніше на камінні спали <laughs> нормально.
Тобто це, це питання комфорту насправді. Ось. І якщо вам підходить, вам добре, тут важливо розуміти свій організм і від цього вже е, влаштовувати те, що вам треба. Щодо устілок, е, які потрібні для взуття, то тут е, я би сказав, що це дуже важлива штука насправді. Але знову ж таки, якщо ви підбираєте це в ортопедичному салоні, а не просто на якомусь базарі, да, в переході, і вам там якісь такі чудо-черевики, да, з носком.
В переході у бабусі там придбали.
Щодо корсетів і атрофації м'язів.
Так, до речі, потрібно, не потрібно їх носити.
От багато, до речі, кажуть, що корсет необхідно носити для вирівняння постави, так? От і, і кажуть дуже багато суперечок, що можна, не можна.
Тут питання того, є корсети, які використовуються при сколіозах. Це дійсно, які виравнюють і надають хребту скривитися, але це випадки, коли дійсно хребет має вигляд С-подібний і дуже сильне викривлення. Те, про що ви, скоріш за все, кажете, це сколіотична деформація. У нас вона є у всіх, тому що ми сидимо неправильно, такі незручні пози. І ці е, застосунки, вони не вирівнюють сколіотичну деформацію.
А який ефект вони дають?
Вони дають розвантаження, тобто вони беруть частину навантаження на м'язи, на хребет, на себе. Але знову ж таки, при класичних і найбільш таких популярних е, симптомах е, болю у спині корсети не потрібні. Це більше маркетинг і нічого більше. Щодо атрофації м'язів, треба носити двадцять чотири години, да, і так, мабуть, протягом місяця, щоб дійсно м'язи зменшились у об'ємі у здорової людини, якщо це людина не лежача.
Угу.
Тому це також таке міфічне, міфічна складова. І при болях у спині, насправді, по гайдлайнам краще за все зберігати, якщо це, знову ж таки, доброякісний механічний біль, краще зберігати свою повсякденну активність у межах можливого. Так, болить, ви робите свої побутові справи, але трошки, ну, зменшуєте активність в тих, в тих ситуаціях, де вам стає вже незручно. Але не варто використовувати при доброякісному болю корсети для того, щоб полікувати наче спину свою.
Дякуємо, Андрію. Ще таке питання хотів до попереднього трішки про взаємозв'язок нашого опорно-рухового апарату з іншими частинами тіла.
Угу.
Чи правда це, тому що, ну, я пам'ятаю, з лікарем говорив, до якого я ходив, що дуже часто, коли в нас виникають там, ну, є там головні болі, там запаморочення, там інколи навіть зір і слух падає, що ми можемо лікувати ніби голову, там таблетки, там жінки і чоловіки приймати. Насправді все це через те, що зміщення відбулося в шийному відділі. Ось, тому що також, да, передавля, передавлюється якби потік крові, де йде спинний мозок.
Угу.
Чи дійсно це так, що коли Є в мене якісь запаморочення, невисипання, навіть тиск, все це може бути зміщення, а я можу таблетками не, не те лікувати.
Так, такі ситуації бувають, але насправді вони трошки перебільшені в нашім, в нашому побуті, і не так багато причин може бути у шиї, щоб було, було запаморочення або погіршення зору.
Угу. Угу.
Класично відбувається це таким чином, що люди роблять додаткові обстеження, рентген, ультразвукове дослідження, і там є певні зміни. І за ці зміни дуже суттєво вони, знаєте, так чіпляються і вважають, що це проблема всього, всього, що в них є. Тому так, шия може, але не в тому, не в тій кількості, в якій ми звикли це розуміти, що там відток крові поганий, венозний, це е, трошки міфічні такі складові.
Угу. А ще одне, коли терпнуть пальці кінцівки на ногах і на руках, це від хребта чи це проблема руки чи ноги безпосередньо?
Е, частіше за все, це проблема все ж таки периферична, тобто це не проблема шиї, але проблема шиї також може на це впливати. І тут в цьому плані досить часто можуть помилятися як пацієнти, насправді так і лікарі, тому що треба чітко поставити діагноз. Від цього залежить подальше лікування. Тому що якщо ви працюєте за комп'ютером, буває перетискається нерв в області долоні, а буває, що дійсно проблема, грижа, стеноз є у шийному відділі хребта і є оніміння.
Угу. Я маю в цілому від опорно-рухового апарату.
Угу.
Так.
А як, до, до речі, допомогти зняти ось ці зажими в шийному відділі, тому що зазвичай від них і голова боліти починає, і от дійсно і там холка починає рости, да, там можна прощупати у кожного, там подивіться, як у вас. А які можна зробити от так, там п'ятихвилинку, там встати за комп'ютера для того, щоб теж десь розслабити і не дати, ну, скрючитись потім взагалі?
Це класичні вправи, вони насправді є гімнастичні для шийного відділу хребта, там нічого складного немає, це нахили шиї вперед, назад, розминання, самомасаж насправді.
А оці от ролики рифлені, вони підходять?
Класно, класно роблять.
А ще одне, чи впливають стрес і психологічний стан на біль у спині? Чи є взаємозв'язок, якщо так, то як з цим боротися?
М-м, напряму, я би сказав.
Напряму.
Нещодавно була у мене пацієнтка на прийомі, яка прийшла, поскаржилась мені на біль у спині, каже, болить спина. І розповідає так багато всіх скарг. І, знаєте, вже з клінічного досвіду е- є таке відчуття, що щось не те, знаєте, що щось не зовсім класичне. І коли ми збираємо анамнез, тобто це коли виникло, чому виникло, чому ви так вважаєте. І вона каже, ну ось виникло п'ять днів тому, я хворію. А я говорю, а що трапилося? Вона говорить, та посварилася з чоловіком.
Хм.
І е, насправді ось цей стресовий фактор для неї був таким тригером. Ну, е, можливо, деякі спеціалісти призначили там дуже багато усіляких е, е, препаратів і тому інше, але я їй порадив все ж таки взяти мазь, і щоб її чоловік, її чоловік поробив масажик трошки. І через два дні вона щаслива, рада і задоволена, сказала, що все окей, все пройшло. Е, також був кейс з пацієнткою, у якої був тривожний розлад. Вона навіть з дому боялася виходити, тому що, тому що боялася, що прострілить там десь у спині. Але насправді ознак того, що в неї там на М Р Т грижі або протрузії, такого не було. Тобто стрес напряму, напряму впливає на наше відчуття у спині.
Спазмує нас, так?
Спазмує, так, дійсно. І тут е, треба розуміти, що іноді буває проблема, так, але вона невелика. Але за рахунок того, що нервова система сприятлива, вона імпульс сприймає дуже сильно.
Так.
Знаєте, як робить з мухи слона, типу.
Дякуємо за класні і корисні поради, які, е, ми віримо, допоможуть і сьогодні нашим глядачам. Якщо ви відчуваєте час від часу якийсь біль у спині, ви тепер можете зрозуміти, як його відслідкувати, зрозуміти його природу виникнення і, зрештою, не нехтуйте, звертайтесь до спеціалістів для того, щоб діагностувати, можливо, є якась проблема, а можливо, вам буде достатньо просто додати трішечки руху в своє життя для того, щоб ваша спина в профілактиці нормалізувалася.